Бу. Привіт. Продовжуємо. Little Nightmares. Маленькі жахіття.
Кріпова гра, а й одночасно якась мила. Ми тікаємо від якогось тут чортика, схожого на е- пеніс. Ну, literally. Ось, зупинилися на моменті ось цьому. Да, нас тут, нас, нас тут зберегло, прикиньте, як хорошо. Де багато книжок. Мені здається, по ним треба буде якось... Ой, якось. Я не пам'ятаю, як я сюди впав. М? Я сюди якось впав? М-м. Не відкриває. Може, там двері штовхнути треба? Ой, гномик. Гномик, іди сюди. Де ти? Гномик. Я знайшов його. Хі-хі. Звук був прикольний, коли знаходиш гномика, такий звук. І що з ним зробити треба? Просто потримати на руках? Чи як? Чи їх якось треба звільняти? Що з ними треба робити? Хто підкаже? Я не розумію. Просто знаходити та обійматися? Тоді це не проблема. А. Ого, ось воно як. Ого, я так високо можу залізти? Капець. Капець, прикол. Прикинь. Книжку бери. Не хочу. А тут наверху щось є?
Ага, може щось і є, але я тут не зможу залізти. Ні, да, почекаємо. Оп. Клас. Так. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой. Ой-ой-ой. Прикольно. Блін, клас, книжки падають. Ё-моё. Ти звідки там спустився? Боже, де ми? Це якийсь страшний корабель, куди перевозять дітей, яких вкрали, я так розумію. Це просто якась жесть. Жесть якась коїться. Що він там робить? Він, бляха, книжки прибирає. Це що, бібліотекар? Оп-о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 п. Я кое-що знайшов. Ха-ха, прикольно. Ля, що робить, падло? Тихо, тихо, тихо. Мене нема. Хе-хей. Треба його якось відволікти. Дурачок. Пошов нахер. Мене немає. <clears throat> О, де це я? Десь виліз з іншої сторони. <clears throat> Телевізор. А на що я це включив? А на що я включив телевізор? Ну, таке питання риторичне. Реально, на що? О, так я тут і починаю. Тю. А в чому прикол? Я, блін, нічого не бачу. Я не розумію. Для чого ця штука? Хм. Ще не розумію. Не рухає. Чому? Цю штуку теж не рухає. Блін, це дуже дивно.
Чому він взагалі, блядь, падає? Я ж тримаюсь. Я не розумію, що робити. Типу піти назад? Поки він там дивиться. І що? І? Він там поки що дивиться, окей. Мені що робити далі? Що, що, що? Я звідси починав. Не розумію. А, треба сюди принести ту штуку. Бля, оце я тупанув. Оце я тупанув. А що тепер робити? Я максимально тупанув. А ну, лови мене. Звідки, звідки я почну? Mm. Ти диви, гра розумна. Не дала мені а, відновитися на тому приколі, ти диви. Нічого собі прикол. <clears throat> Гра розумна. Кладу.
Побігли. <laughs> Підвкрали у нього ключика. <coughs> Пам-пам. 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 Підвкрали в нього ключика. Давай. Жорстко. Жесть. Бля, з самого початку. Ну, це, це, тупі, це тупість. Це тупість повна. Чекпоінт з самого початку. Це засуджую максимально. Пігнали.
А зараз вийде? Шо, блядь? Шо, блядь? Фу, шо за кал? Шо за кал, йобаний? Знову починати з самого початку. Боже, яка хуйня, господи. Чому мене це так дратує? Я не розумію. Мене це дуже, блядь, дуже вибішує. Дуже вибішує. Ну, зробіть ви ближче чекпоінт, ну come on, я ж роблю, блядь, ті самі прості дії, не складні, просто довго. Це не цікаво. Це не цікаво. Хай. Привіт, Габех. Знаєш що? Що? Ніхуя не видно. А. Ну, бачиш, багато людей дивиться стрім, тому е- аж на двадцятій хвилині на секундочку стріма хтось, блядь, зайшов взагалі з глядачів і сказав хоч щось. Дякую. Дякую хоч тобі, Габех. Коротше, немає, блядь, сил в мене на цю карту захоплення. Хочеться роз'їбати комп і викинути його з вікна. Ось, ось що мені хочеться на даний момент. Прям дуже сильно настрій піздатий. В лапках. Хочеться взяти просто отак от блок, оцей весь, сука, системний, зі шнурами нахуй вирвати зі стіни. І просто так отак, аля ульву з другого поверху, так сю, туди на асфальт, блядь. Щоб так, таким смачним звуком, таким, блядь, пластику в, в, в шматки розлетівся, блядь, по бордюрам. Хуєта єбана. Я перезапускаю стрім. Якщо хочете, доєднайтесь після перезапуску. Ні-ні, вона так, так і працювала. Через очко. Іноді працювала, іноді ні, просто ви не всі попадали на це. Іноді я це бачу одразу на стрімі, перезапускаю, поки нікого нема. Іноді через півгодини вона отак. Просто така полоса з'єднує, полоса з'являється, і все, і пізда. Типу, блядь, я не знаю, що на це впливає. Абсолютно, я абсолютно не їбу, що на це впливає. Це просто рандомна дроч.
Я перезапускаю комп, і тоді воно працює нормально. Так що да, давайте я закінчу стрім.